Доброго дня, любі друзі! Сьогодні маю таку роботу, хочу посіяти деякі рослини, які я потім пропікірую, посажу на стаканчики, доведу до квітучого стану і буду продавати їх квітуючими. Це дуже вигідний спосіб заробітку, тому рекомендую, приєднуйтесь до мене. Сьогодні буду досівати петунію, буду досівати, вірні, начну сіяти, хочу спробувати от таку квітку посіяти, диморфотеку, вона схожа на остіосперум, остік ще на нього кажуть. Буду досівати статіцу, хочу посіяти вербенку, лобелію, тобто віолу і багато всього різного. Тому приєднуйтесь, будемо працювати разом.
Ось такий ґрунт я придбала для мілкого насіння, яке погано сходить. От для нього ось такий взяла. Трошки взяла, подивимося. Ну, я в тому році теж його брала, то непогано сходило. Все досить було непогано. Потім купила великий мішок і купила не дуже якісний, тому сходи хворіли.
Вирішила провести сьогодні експеримент. Хочу посадити віолу. Сьогодні 31 січня. Ось віола Мамут, Нідерланди, Сінгента виробник. Срок годності жовтень 29-го року, але я знаю, що насіння віоли, воно дуже швидко виходить із свого споживання, зі сроку. Тому хочу спробувати висіяти. Чому рішила висіяти? Взагалі я сіяла перед поїздкою в Бельгію, ну так склалося, що не вижили те насіння, воно зійшло і вовремя не було полити, воно не вижило. Вот. Подивилася на, не пам'ятаю в кого, як всі ми, квіткарі, дивимося, в кого хто що сіє. І от подивилася відео одної жіночки, вона сіє віолу в січні і каже, що все гаразд. Я ніколи не сіяла в січні, я вирішила спробувати. І вона казала, що іменно оцю серію Мамут вона сіє. І я вирішила спробувати і собі її посіяти трохи. Не буду висівати всі 100 насінин, посію зараз скільки влізе от сюди в лоток.
От. Ну, може, сюди і 100 влізе, не знаю. Ну, ось так. Висію її на сніг. Віола любить стратифікацію, сніг буде їй якраз забезпечить. Це її любиме діло. І ось так я її виложу. Спробуємо посіяти. Подивимося, в які сроки все це воно буде виглядати. Ну, кажуть, що ця серія, їй не потрібно дуже багато часу, і вона заквітне через 4 місяці, 3,5-4 місяці від моменту сходів. Ось перевіримо. В общем, це буде в мене експеримент. Я не настаю на тому, що я роблю зараз правильно. Хочу спробувати сама. Ось я розклала насінинки. Насінинки досить міленькі, але вони крупніші, ніж петунія. Все, зараз отак закрию її плівочкою і поставлю під лампу на проростання. Віола не любить дуже жарких температур, тому я її до котла нести не буду. Буде вона у мене сходить тут у кухні. Маю насіння ось такої гвоздики шабо. Ось вона. Це однорічна рослина, годиться на зріз, не дуже висока, така до 40 см вона на зрост, 4-6 см в діаметрі квітка. Виробник Чехія. Це прийшло мені насіння із магазину «Супермаркет насіння». Вони займаються професійним насінням. І я буду зараз його висівати. Насіннячко ось такого розміру, воно досить крупненьке. Хочу його висіяти, а потім буду пікірувати. Тобто зараз буду сіяти густенько. Так, як я це буду робити? Зараз візьму паличку. Ось я зробила такі рівчачки, і зараз в них буду сіяти насінинки. Насіннячко досить крупненьке. То зараз отак посіємо, буде у нас тут такий типа маточник. А потім я його просто розпікірую. І хочу посадити це для себе на букети.
На зрізку. Трошки цієї гвоздички хочу мати. Вона виручає на невеликі композиції, такі, як ото в сумочках таких, або ну, іменно на композиції мені дуже подобається вставляти, додавати в букети. Зараз вона гарно стоїть, якщо ставити в оазіс, гвоздичка виручає. То я оце і хочу її собі посіяти. Маю ще отаке насіння диморфотека. Ось вона така ромашечка. Магазин Геліос насіння. Насіння достатньо крупне. Ось дивіться, яке воно. Бачите? Прям таке крупненьке насінини, такі крупні, здорові. Буду сіяти його на розсаду, для того, щоб потім в стаканчиках продати квітуючою. Сіятиму вперше. Раніше сіяла остік, він наподобі дуже схожий. Є така рослинка остіоспірум, він схожий на цю диморфотеку. Ну, хочу спробувати ще її посіяти. Вони схожі по своїм квіточкам. Теж типа ромашечного типа, такі кущики, не дуже високі, 30-35 см на зрост, дуже гілясті, такі образують такі кульки такі всипані квітуючими ромашечками, холодостійка рослинка, не боїться заморозків, посухостійка, тобто якраз для нашої жаркого зараз клімату у Дніпропетровській області це буде, ну, якраз те, що треба. Любе сонечко, не боїться ж, я ж кажу, не засухи, ні морозів весняних. Від моменту сходів квітувати починає від 40 до 50 днів, тому висіваю рано. Хочу спробувати, буду перший раз. В общем, це буде у нас експеримент теж. Ось так розклала густенько, буду потім пікірувати в окремі стаканчики. Ось так його підгорну.
От, і все. І буде воно в мене рости. Насіння українського це виробника. Це не імпортне насіння. Ну, спробуємо, подивимося, якраз зробимо свої висновки по поводу і схожості, і що воно із цього вийде. Так, що воно виросте. Остеоспірум в мене вийшло в тому році вирощувати. Ну, в цьому році я щось не знайшла насіння, знайшла дуже дороге. Ну, ладно, спробуємо диморфотеку. Також проливаю з фунгіцидом, зволожимо ґрунт і на проростання. Сьогодні, я вже неодноразово казала, це 31 січня. Січень, слава Богу, ми вже віджили. Через 30 днів, а, навіть не 30, 28, у нас буде вже весна. Вже дуже хочеться весни, тепла і нарешті кінця цієї клятої війни. Так, маю ось таку ромашку, насіння ромашки Крейзі Дезі. Купувала в інтернет-магазині «Огородник» у Тетяни Вікторівни. Ось я її розклала. Насінинки досить крупні, такі длинненькі, довгенькі, їх гарно видно ось на полі. От. Я їх розклала рідесенько, хочу з насіння виростити ромашечку. Це дуже гарна така ромашка на зріз, високоросла, крупноквіткова, листячко таке посічене, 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 така, ну, як гольчаста, начебто. Гарна дуже ромашка, вона пользується попитом. Хочу собі мати таку, хочу спробувати виростити з насіння. Насіння розклала, зараз зволожим. Ось так зволожимо його. Зволожую з Енергодаром препарат фунгіцид. От, для профілактики чорної ножки. Зараз присиплю і в пакет, і в тепле місце на пророщування. Ось я її засипала, зараз накрию таким пакетом зверху, надіну кульок, для того, щоб зробити парниковий ефект. Ось так. І на котел на пророщування. Висіяла ще трошки лобелії, але покажу наступного разу, яке це насіння, бо вже дуже пізно, треба йти спати лягати завтра на роботу. На цьому буду завершати своє відео. Цілую, люблю, бувайте, до побачення!